Миру Божу дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що якщо в нас Бог не на першому місці, значить в нас буде на першому місці війна в житті, або мамона, або пекло, війна всередині буде. І це страшно, тому що якщо в житті є війна, будь то в сім'ї чи, як кажуть, на вулиці, то треба тим більше йти до Бога. Бога треба пізнавати через Біблію. Тільки не звести свої думки, а з, з, так, як пише, і завдяки живій церкві, пасторям. Тому що в житті має бути пастор, це пункт благодаті. Якщо в мене цього всього нема, значить мені потрібен Бог. Тому що життя без Бога, воно схоже на розібраний автомобіль. І без цього буде тільки крах в житті і прокляття. На щоб спастись, потрібна людина Божа, і щоб наше ім'я було записано в книзі життя. Інакше буде життя в пеклі. Амінь.